Ну що ж, це відео б мало б починатися, що на цьому тестування моїх зарядних станцій в Європі закінчено. Але на тому і дівчатка, щоб змінювати свої плани. Я в Угорщині, і я буду тестувати зарядні станції в Угорщині і буду далі вирушати на Словаччину. Тому побажайте мені успіху, скажу вам одразу, Угорщина мене зустріла. <laughs> Ох, як будто би заїхала в Україну, якщо чесно, вузенька дорога, без ніякої розмітки, вся в ямах, і були місця, де взагалі проїжджала тільки одна машина. Потім сказився мій навігатор і повів мене якимись чигирями, кудись завів, а потім взагалі посеред дороги на залізничній колії сказав: ви прибули. Е, ну, як то кажуть, welcome to Угорщина. Нічого, все буде добре, я тестую, я приїхала на першу свою зарядну станцію, зараз буду розбиратися і далі слідкуйте за відео. Отже, моя перша станція в Угорщині виглядає ось так. Ось одна, ось друга. Все працює, все заряджає. Покажу вам в автомобілі. Мені потрібно зовсім чуть-чуть, я не сильно розрядилася. Розкажу вам, як це все відбувається тут. Ніяких ку ар-кодів на е, станції немає. Е, висить інструкція. Ви заходите в касу заправки. Ось тут одразу знаходиться заправка. Ви заходите в касу і е, в касі оплачуєте. Можна вибрати, там, взяти собі по кіловатам, десять-двадцять кіловат. Вони видають вам чек. Виходить консиліум із заправщиків і вже вам самі включають. Я лише виключно вставила пістолет в автомобіль і все. А вже вони самі підключають, своєю карточкою активують, і стільки, скільки ви оплатили, стільки вам залє автомобіль. Мені сказали, що можна зупинити, але я чомусь не бачу як. Ну от я нажимаю, і зупинити я не, не можу. Перш за все, мені просто залє десять кіловат і на тому все. Що стосується самої станції, вона знаходиться на окраїні, не на окраїні, а на трасі. Траса платна. Я знову таки купила вінетку. Це в їхніх грошах, я, що чесно, не знаю. Я взяла на десять днів мінімум. Нема у них тут такого, що там на один-два дня можна взяти, мінімум десять днів. Тому що, доїжджаючи сюди уже до цієї станції по платній дорозі і зустрівши патрулів, ну, якщо чесно, трошки мені стало лячненько, не хочеться платити штрафи. Але вона одразу, перша зарядка при в'їзді була, тому я одразу і заїхала, і одразу її оплатила, купила. Тепер далі можна по Угорщині рухатися спокійно. Ну, от. Ось тут ще є така Зарядна станція велика. На їй також можна заряджатися. Ось Угорщина зустріла мою машину. Грязнулька моя приїде додому. Так що все працює, все заряджається. Бачите, чуть-чуть інша схема, ніж в країнах, в яких я була попередніх. Тут уже все за вас якби зроблять. Ваша задача оплатити і вставити пістолет. Хочу показати вам вінетку. Вона ось так виглядає, як чек. Подібного роду чек видавали мені в Чехії, тому що в Австрії вона ось так виглядає, а в Угорщині мені ось так. Тут вказаний номерний знак автомобіля мого. І ось така. Так, ось її ціна. Скажу вам чесно, я навіть не знаю, як ці гроші називаються. Англійською тут мало хто спілкується, тому не знаю. А ось мій чек на десять кіловат, який я оплатила. Ось так. Я вам так скажу. Наша жінка попсихує, поплаче, но зарядну станцію знайде. Щоб знайти цю зарядну станцію, я накружила стільки. Навіга вона просто в плакшейрі виставлена некоректно і веде в якесь село, в якийсь ліс, парк. Ну, коротше, куди, куди завгодно веде, тільки не туди, куди потрібно. Ну, я ж то її знайшла, звісно. Це нас засмутить, але не зупинить. Так, що я вам хочу сказати? Наших жінок не зупинити. Я вже тут так накрутилася, в мене аж голова крутиться. Коротше, я під'їхала ще на одну зарядну станцію, вона досить потужна. Я на такій вже заряджалась, але вона чуть-чуть інша. Я вже її оплатила, все ж таки хочу показати вам, як відбувається процес зарядки. Зараз до мене процес підключення, не процес зарядки, а процес підключення. Зараз до мене підійде менеджер, який запустить мені машину. У мене сімдесят три відсотки, я купила ще десять кіловат і хочу дозалитися і вже рухатися звідси. Chademo вставляти, да?
Moment.
Ага.
Okay.
Chademo. Угу. Угу. Так. Угу.
Угу. Все, good. Good.
Окей.
Окей, <laughs> дякую. Ось так відбувається зарядка. Я, я сама нічого не роблю, все робить оператор із, ем, із А З С. О Боже. Наші українські жінки незламні, я вам хочу сказати. Сіла, попсихувала, поплакала, поїхала далі. Ах. Е, Хочу сказати один момент. М, е, Перевіряйте обов'язково е, точки. Добре дивіться, куди вас веде навігатор. Із PlugShare я просто вигрузила е, станцію в карту, ну, от, і мене повело незрозуміло куди, воно потім збивалося. Коротше, я моталася, я наїздила такі круги. Якщо ви бачите, що щось не то, просто перевірте локацію, куди ви їдете, порівняйте фотографії, щоб зрозуміти. Тому що от просто нажати з PlugShare от в Угорщині чомусь не працює. Я намотала такі круги, у мене вже голова закрутилася. Зараз піду пити каву, трошки відпочину. Зарядка моя показує сімдесят п'ять відсотків, сорок сім і три кіловата, ну, чотирнадцять хвилин до кінця зарядки. Якраз мені вистачить на каву. Часу на каву попити і рухатися далі. Піднімаю собі настрій. У мене дев'яносто дев'ять відсотків. І поки один відсоточок дозаряджається, хотіла б з вами, е, поділитись трошки своїми враженнями. Е, заїхавши в Угорщину, я відразу відчула, що я дуже близько до України, я вам так скажу. Е, по-перше, м, дороги були, е, далеко неякісні, м, вузенькі такі, без розміток уже. Ну, тобто в Європі це все навіть по вузьким дорогам, ем, в Австрії, е, гірським дорогам. Е, була розмітка кругом, були знаки, все коректно. Е, тут уже цього немає. Я от, мене поки кружив навігатор, я чуть-чуть поїздила також по таким маленьким, е, ну, навряд чи містечкам, я думаю, то все-таки села. Е, теж, ну, немає ні розмітки, нема там особливо знаків ніяких, нічого такого я не, ну, не побачила. Е, а саме більше мене убило, коли мені на е, трасі почали фури сигналити. Я проїхала чотири країни. Чотири країни. Я їду з тою швидкістю, з якою мені комфортно, не сорок, не п'ятдесят кілометрів. Тобі дороги мало. Ну от поясніть. Я, правда, е, злякалася і не зовсім подивилася, але мені здається, що то наші були, тому що тільки наші можуть сигналити, моргать тобі в одне місце, щоб ти уступила дорогу на, на трас, на дорозі, в якій півтори полоси на дві машини. Ну, Я надіюся, що у мене скоро все-таки враження зміниться на наступних моїх зарядних станціях. Зараз я доп'ю свою каву і буду рухатися далі. Я е, під Будапештом на окружній дорозі біля самого Будапешта. В місто не в'їжджала. Е, знову приїхала на таку зарядну станцію. Велика сітка і дуже зручно. Не дуже зручно <laughs> самим касирам, так вони не, не дуже хочуть бігати на вулицю, ну але по-іншому станція не заряджає. Е, машина заряджається, я купила цього разу двадцять кіловат. Все працює, все стабільно. Машина заряджається. Я під Будапештом заряджаю зараз на станції. Ось такий. Все працює. Машина заряджається, але станція не потужна. Видає всього до двадцяти кіловат і вона не розганяється, на жаль. Тому буду чекати, поки підзаряджуся, щоб мені вистачило до наступної станції. Ось, щоб ви розуміли масштаби. Це перша мені така станція зустрічається. Там жили дома, а тут просто дорога, парковка велика. Тому ось таке місце. Е, скажу чесно, дуже незручна тут парковка. Е, як ви бачите, станція розміщена ось так. Дякувати, що хоч кабелі довгі, я дотягнулася, чуть-чуть прийшлось виїхати на дорогу. Але то вже дрібниці, головне, що станція працює, заряджає, все добре. На попередній станції я відключилася, тому що низька потужність, в принципі, мені оставалось там чотири кілометри до наступної станції, вона більш потужна, і я зараз на її якраз заряджаюсь, покажу вам. Ну, ось такі дві круті нові станції, дуже класні, стильні, знаходяться на території е, заправки Shell. Shell? Shell, да. Е, тут е, я встановлювала додаток для того, щоб зарядитися на цій станції. Сканується ку ар-код. Я попередньо зареєструвалася і підв'язала свою карту. По факту, м, по факту вже зарядки списується з карти сума, але ще е, знімається за стоянку. Тобто, якщо ви стоїте і не заряджаєтеся, по-моєму, там так. Ну, в общем, пише, що знімається ще за стоянку гроші.
Тому потрібно бути уважними. Якщо зарядилися, знялися і поїхали. Я не думаю, що під час заряджання на цій станції будуть зніматися кошти. Ну, зараз перевіримо. Я подивлюся, як зарядиться у мене ця, на цій станції машина, тому що тут мені по часу я хочу зарядитися до повного. Ось тут вона видає сорок шість і п'ять кіловат, а на попередній станції видавало всього тільки дев'ятнадцять там з копійками. Ну, тому тут і зарядка швидше, вісімнадцять хвилин мені залишилося, і буду стартувати далі. А на рахунок стоянки я розберуся і потім з вами поділюся. Побачу, скільки в мене зніме грошей, порахую в кіловатах і чи зняли у мене за стоянку. Я приїхала недалеко від міста Мішкольц, це ще Угорщина. Ось така зарядна станція. Це я на їй вперше, вона для мене нова, на такій я ще не заряджалася. Тут інструкція, як підключитися. Є ку ар-код з додатком. Я встановила додаток, все по звичній схемі. Встановила додаток, зареєструвалася, підв'язала карту, одразу зняло депозитом кошти. Правда, в їхніх грошах, ну я не знаю скільки, але в інструкції було написано, що кошти потім будуть повертатися по факту використаних, за мінусом відмінусуються. Машина заряджає, потужність станції непогана. Цікава така станція, знаходиться вона е, на окраїні. Я буквально з'їхала з е, швидкісної траси і одразу заправка, їхня заправочка, заправна станція, Лукойл, все вже більше починає нагадувати Україну мені. Shell, Лукойл, якби. Лукойл вже ж, здається, немає заправних станцій, але якось так прям уже пахне мені своєю батьківщиною. Так що станція заряджається, все працює, на моніторі є, показує зарядку, все добре. Я зараз знаходжуся на окраїні Угорщини. Це моя крайня станція в Угорщині. Ось. Це, до речі, оригінальна нісанівська станція. Зараз я вам покажу. Nissan Motor. Працює стабільно, заряджається, все добре. Сама зарядна станція знаходиться е, в центрі містечка. Містечко досить невелике, дуже гарні краєвиди тут. Дуже мені подобається.
Що б я б хотіла б в підсумку сказати по Угорщині? На рахунок зарядних станцій все працює, все дуже легко, просто, з реєстрацією, з додатками, ніяких складнощів не виникало абсолютно. Легко реєструватися, просто підзаряджатися, станцій достатній кількості є вони кругом і в великих містах, і в маленьких містечках, і на заправних станціях. Все працює. Я змогла зарядитися на всіх зарядних станціях, які я проїхала по Угорщині. По депозитам, так, вони знімають, так як і кругом, знімають гроші з карти, і потім вони по факту вже підзарядки повертаються за мінусом тих кіловатів, які були залиті. Все просто, все класно. Що стосується моїх вражень від Угорщини, країна чудова. Чудова, краєвиди. Я також проїжджала гірську місцевість, ну, звичайно, не таку, як в Австрії, але все одно дуже-дуже красиві є міста. Мене вразив Відень своїми, роз... прошу вибачення, не Відень, а Будапешт своїми розв'язками такими великими. Також у мене залишилося неоднозначне враження на рахунок їхніх вузеньких доріг, де нема ні з'їздів, нема нічого, де єлі-єлі розминається одна машина з другою, і чомусь всі <laughs> дуже крепко тулять на них. Платні дороги. Що стосується платних доріг, я купила за дев'ять шістдесят євро ем, вінетку. На її я могла їздити десять днів. Я взяла на десять днів вінетку собі. І платні дороги е, дуже різної якості, насправді. Я не знаю, з чим це пов'язано, але е, дуже різна якість. Є участки, де тебе прям як на конику всю так трясе. Е, можливо, ще будуть ремонтувати. Я, ну, я не знаю, чому так, з чим це пов'язано, а є ділянки, де дуже комфортно їхати і швидко, звичайно. Ну, от, і ще е, незабываемое впечатлення, да, як то кажуть, незабутні враження мені, е, у мене залишилися після е, поїздки по угорським дорогам, це від хамства далекобійників. Я дуже толерантний водій, е, я дуже з повагою і з розумінням відношуся до тих, хто їде швидко, до тих, хто їде повільно, неважливо. Ну, але тут, в Угорщині, це перша країна за всі, які я проїхала, я зустріла таких хамів на дорозі. Тому, якщо мене хтось і дивиться з далекобійників, будьте чуть-чуть вічливіші, вічливішими. Ось так. <laughs> І в підсумку хочу подякувати Угорщині за такі краєвиди, за класну інфраструктуру для електромобілів. Дуже багато я зустрічала на дорогах водіїв електроводів, тому я дуже вдячна, що в Угорщині саме так розвивається інфраструктура. Я в Словаччині в місті Кошице заряджаю електромобіль на ось така станція. Вона нова, на її я ще не заряджалася. І це буде єдина станція, яку я вам покажу, тому що на всіх остальних станціях я вже заряджалася і вони всі працюють. Отже, що хочу по станції сказати. З реєстрацією, з додатком проблем не виникло, все можна скопіювати, відсканувати і зареєструватися. Єдина проблема, яка виникла, це з підв'язкою коштів. Там у них приймає в євро. І по нашому українському законодавству зараз в даній ситуації ми не можемо здійснювати валютні операції. Тобто з моєї гривневої карти євро, на євро рахунок не можна перевести кошти. Нам допомогли е, друзі е, з іншої країни для того, щоб стартанути, запустити і перевірити, чи все працює, чи заряджається станція. Тому що їх в Словаччині дуже велика сітка, дуже велике покриття. І нам було принципово важливо дізнатися, як вони будуть, чи будуть вони заряджатися на Chademo. От. Сама станція знаходиться на території такого торгового містечка. Ну, ось. Дуже-дуже багато різних магазинів, дуже багато автомобілів. Скажу чесно, це зручно, тому що можна собі приїхати, поставити на зарядку і заряджатися. Там є дві, дві станції для повільної зарядки, і поки я розбиралася з додатком, то було дуже багато на них машин. Одна приїжджає, друга від'їжджає, тобто постійно хтось заряджається. Ну, на цьому е, моя подорож по країнам Європи закінчується, і я буду рухатися в сторону України. Я дуже заскучала за рідним домом, за своєю сім'єю. Тому дивіться відео, все кругом працює. Я хочу вам сказати, що не вірте нікому, хто говорить, що Chademo зарядитись неможливо. Моя маленька дівчинка проїхала вже майже чотириста кілометрів по європейським дорогам і заряджалася кругом. Тому е, ви можете е, сміливо вирушати в подорож, планувати її. Для цього є е, додатки, для цього є всі можливості. Е, переустановили порт, сіли і поїхали. Тому вдалих всім подорожей. Я е, була дуже рада, якщо ця інформація для вас буде корисною. Переходьте в мій телеграм-канал і давайте будемо з вами ділитися і емоціями, і досвідом, і корисними порадами. Пока-пока!